Ну, слухайте, перша причина, що таке мобільний інтернет і що таке домашній інтернет Wi-Fi TP-Link. Перша одна точка інтернету — це така схема інтернету. Зараз я розповім першу. Що таке мобільний інтернет-зв'язок? Мобільний інтернет є такі самі зв'язки, як оператор, такі самі зв'язки, як Vodafone, як Lifecell, як Kyivstar, як ну, Vodafone, так, більше не знаю ще. Life, ну да, це теж такий самий зв'язок. Ну, розповідаю, перше розповім про Vodafone. Vodafone Україна теж такий самий додаток, як, ну, тільки це Vodafone Move говориться. Зараз розповім, що дає ну, на що треба інтернет мобільного зв'язку. Перша причина. Мобільний інтернет — це такий самий інтернет, як домашній інтернет. Ну, це якщо втрачення домашнього інтернету, для цього є запасний інтернет мобільний. Якщо він не робить, треба поповнювати рахунок в раз в місяць. А якщо ви його не будете поповнювати рахунок у раз в місяць, то вашу сім-карту можуть заблокувати за те, що ви не поповнюєте рахунок. Кажуть, що в наступному році, можливо, що картку заблокують, але треба поповнювати рахунок у раз в місяць, тому що якщо не будете поповнювати рахунок, ось таке трапиться така страшна новина. Тепер розповідаємо про домашній інтернет Wi-Fi. Що таке Wi-Fi домашній інтернет роутер? Ну, так сказати. Wi-Fi домашній інтернет такий самий інтернет, як мобільний, тільки трошки такий нормальний. У домашнього інтернету таки, так, багато, багато, швидкість 65 гігабайтів, але він ускоряється. Що треба знати про нього, щоб він працював, ну, він працював. Щоб інтернет працював, треба поповнювати рахунок. Ой, поповнювати, заплачувати поповнювати за інтернет. Wi-Fi мобільний, ой, Wi-Fi, домашній інтернет треба поповнювати, щоб інтернет був. Раз в місяць поповнюєте інтернет, ну, інтернет потім працює кожен місяць. Якщо не поповняти та інтернет, домашній інтернет, то до цього сказати можу чесно, то його відключать і переріжуть провода. Тому що інтернет можуть виключити, вимкнути, тому що ви його не поповнюєте, Wi-Fi. От такі причини, які треба знати про весь інтернет. Четвер, другий крок, третій крок. Якщо ну, тепер розповідаю, чому мобільний інтернет не працює в хаті. Він то працює, ну, але глючить. Зараз розповім. Мобільний інтернет не працює в хаті, тому що він дуже слабкий. А якщо вийти на вулицю, походити десь там 5, 3, 2, 3 або 5 кілометрів, інтернет буде працювати. А якщо зайти в хату, він буде робити. Ну тільки не тільки у підходящій кімнаті, де є місце. Ну, і інтернет тоді буде працювати. Якщо там зайти в якусь там слабу комнату, інтернет не буде працювати. А якщо зайти там, де комната, де там, наприклад, у ванній комнаті, інтернет не буде працювати, тому що у ванній комнаті Там сигнал, там є проводи, там є сигнал інтернету, і там стоїть антени. Ну так. Антени допомагають інтернету мобільному, щоб ускорятися і давати улучшення інтернету. Далі. Чому інтернет не працює у погребі? Розповідаю. Мобільний інтернет не працює в погребі, а і домашній інтернет теж не працює. Розповідаю, чому іменно не працює. Домашній інтернет та мобільний інтернет wi-fi не працює, тому що у підвалі, у погребі немає антен. Якщо в погребі немає антен, інтернет із-за цього не буде працювати, тому що там немає сигналу. Якщо на телефоні показує така, що типу, що нічого немає, не існує, то це означає, що у вас інтернет пропав. Ну, така причина. Якщо вам подобається ролик, як я розповім все про інтернет, став лайк і підпишись на цьому все. Разом до перемоги. Віримо в Україну, нас наближає до перемоги.